Що почем, кажіть?
Таке 800.
800 за кіло?
Так. Дивіться, добренне сало, дай вам попробувати.
А звідки це сало?
Черкащина.
Черкащина? Прошлий раз там гвалт кричать, що не буває по 800, дуже дорого. Перше, друге, третє, п'яте, десяте.
Ручна робота.
Ручна робота?
Да.
Тане у роті. Воно таке саме, що ви мені дали? Да? Давайте мені цей шматочок. Мам, ні, не треба, все. Та ви їм кажіть, 800 за що, от питають.
Це ручна робота. Сало великолепне.
Самі свинку ріжете?
Натуральний продукт, звісно.
Обсмалюєте, все як положено, да?
Ви ж бачите.
Ну, не ми, а чоловіки.
Чоловіки, все, чоловікам вітання. Роблять реально якісно, 302 гривні. Ой, грами.
240.
240 гривень. Я вже даю.
Вон, подивіться, помідори по 1200.
А?
Кажу, помідори по 1200.
Ні, помідори по 300 ми сьогодні взяли.
По 300, ну ні, по 300. 200.